Скажіть, будь ласка, на якій підставі паркуються тут іноземці?
От там, дивіться, в центрі є старший, до них і з усіма
Там їх спросіть.
Ну ви ж їх супроводжуєте?
питаннями звертайтеся.
Ми що, зараз супроводжуємо їх?
А що, ви тут паркуєтеся?
Де треба, там ся паркує.
На проїжджій зоні?
Ви
Там от в центрі є керівництво, до них задавайте всі питання.
А де керівництво?
А от в центрі, там при галстуках. Ми люди прості.
Ви туди не подійшли, а до міліції йдете.
При галстуках? А хто це за керівництво?
Туди боїтеся йти, шановний, а йдете до міліції.
Ні, оце. Це при галстуках. Це керівництво і ваше? А чиє? Скажіть, будь ласка, це ваші машини? Не хочете говорити?
А в чому ваші проблеми?
Прошу?
А які у вас проблеми з цими речами?
А закон рівний один для всіх чи ні? Чи є виключення? Якщо є виключення, скажіть, будь ласка.
Чекайте, я вас познімаю.
Добре, знімайте, будь ласка.
Я готовий з вами говорити, якщо ви виключите камеру.
А на камеру?
Ні.
Ні. Все, дякую.